Наш оцей маленький куточок стає затишним, більш спортивним. У нас є спортивні майданчики, у нас є дитячий майданчик і асфальтується трошечки. Нам дуже-дуже це подобається.
Пані Олеся Дніпрянка мешкає по вулиці Батумська. Із запалом в очах розповідає про ремонтні роботи, які виконали у дворі будинку.
Допомагають наші керівні органи, це Корбан, це Філатов і наш чудовий депутат Пустовий. Дякую величезне, тому що це ті люди, які нам допомагають. У нас є прохання, вони нам допомагають вирішити.
Мешканці звернулись по допомогу до очільника міста Бориса Філатова та депутата Сергія Пустового.
Ми повинні разом йти на зустріч тим людям, які активно долучаються до реконструкції, які активно хочуть щось змінювати навколо себе.
У дворі встелили нове гумове покриття на спортивному майданчику, відновили лави, встановили колодязь. Зробили ремонт асфальтного покриття вздовж всієї вулиці.
Наша поміч, наша допомога виростає у такі от проекти, у таку красу. Наглядний приклад, як треба працювати, як треба робити, щоб навколишнє середовище, яке їх оточує, воно змінювалося. Змінювалося на краще, щоб у ці складні часи, в які ми зараз живемо всі, щоб додавати трошки фарб.
Безпека дітей на дитячих майданчиках – пріоритет. У подвір'ї будинку по вулиці Донецьке шосе 123 також провели роботи. Замінили покриття та встановили лежачий поліцейський.
Вже стало гарною традицією в містах, в дворах, де ми вкладаємо новий тротуар. Ми після цього, після виконання цих робіт, ми впроваджуємо і встановлюємо лежачі поліцейські.
Лежачий поліцейський у цьому дворі виконан за новими стандартами. Вони є безпечніші для велосипедистів та автомобілістів.
Сподіваюся, що таких місць в нашому любому місті Дніпрі буде з'являтися більше. І віддаю шану нашим активним мешканцям, які теребонять і на гарячу лінію міського голови Бориса Філатова, і до телеграм-каналів Геннадія Корбана, і до наших приймалень.
Нагадаємо, що ремонти прибудинкових територій у Дніпрі поновили цьогоріч. До кінця 2023-го у Дніпрі планують відремонтувати близько сотні дворів.